Ну що ж, саме времечко. Наконец-таки напоїть жорстко нашого Хуана. У нього <clears throat> зараз і так, як бачите, 6 рук. <clears throat> І зараз ми бачимо, скільки в нього стане рук, коли він вип'є ще три таких штуки. Ну що, поїхали? Ну пей! Не всі костяшки сломались. А мне пофиг. <laughs> Смехотина. Улетает на Гаити, понял дело? Ну это должно быть типа смешно. <laughs> Це вже, ребят, ненормально. Це все із-за твого телефона, я знав. Таблетку активірованого угля випий, все пройде. Ти в курсі, що у нас ще дві? Ми тебе доламаємо до кінця. Дзеп, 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 дзеп. Привет, Хуанчик. О, ща, ребят, без приколів уже стрёмно стало. Ну ладно, давай ще. Я ж даром це все купив. Ага. Печалик, печалик. І заходимо. У нього вже нічого не появилось. Ну, в общем, отаке відео ми вийшло, ми узнали, що може бути з Хуанчиком, нашим любименьким. І в итоге от його максимальний результат, от що не може бути. Він стає красним. У нього виростає ще 4 руки, становиться чорний глаз і кровава комната. Вот такий у нас получился эксперимент. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, не забывайте нажимать на колокольчик. И всем goodbye. Рубрика с Хуаном, к сожалению, закрыта. Мы тут уже все поиграли, все проверили, все сделали. І нема смысла дальше в нього гулять. Ну, якщо хтось хоче предложення, якщо ви будете мене просити ще гуляти в цю гру, то, звісно ж, як я вам кажу, буду гуляти в цю гру ще. Всім goodbye, Spotify!